На продаж маємо отакий Ланос, це дві тисячі п'ятого року, один і шість, газ, бензин. Автомобільчик в синьому кольорі. Це поляк, шістнадцятиклапана голова. Отакий автомобільчик на газу. Дивіться по салону. Чисто, охайно, без дирок. Так, спереді. Зараз ще покажу вам. Вон трохи далі. Є трохи по кузову царапки, то зрозуміло, машина дві тисячі п'ятого року, це Ланос. Але ось такі має сидіння, руль, підйомнички, ось передні, всі, все працює, кондиціонер, е, магнітола U S B-шна Kenwood. Ну і газулька ось є. Отакий красень. Так що, кому цікаво, Daewoo Lanos дві тисячі п'ятий рік, один і шість газ, бензин. Заїжджайте к нам, оглядайте, забирайте. Всім хорошого дня.